Ангеліна Кріхелі. Право на правду. Читає авторка. У квартирі на 15-му поверсі в новобудові біля набережної пахло пізньою вечерею, запеченою картоплею з кропом і часником. Світло було теплим, жовтуватим, таким, що приховує зморшки і притишує гострі кути кімнати, та не завжди може сховати правду між двома людьми. Данило стояв у коридорі, не роздягаючись. На плечах темне пальто, в руках зім'ятий шарф, який він нервово перекручував між пальців, замість повісити на гачок. Чоло хмурилося важко, очі мали той скляний блиск, що з'являється, коли людину б'є не лише втома, а й приниження. Якась журналюга зламала мою репутацію. Вирвалось у нього замість «привіт». Дружина Богдана виглянула з кухні, витираючи руки рушником. «Хто?» – знехотя перепитала. Та я думав, ну просто стаття якась. Шум, пил, заголовки. Переживемо не вперше. Продовжив він швидко, ніби сам себе запевняючи в тому. Але сьогодні найкрупніші клієнти розірвали контракти. Він замовк, розгублено ковтнув повітря. Невже то дійсно четверта влада, а він даремно недооцінював вплив безглуздих речень на папері та в мережі? Реновація плюс пішли, Грінбілд, навіть Архітект Прайм. Всі значущі, від яких залежала моя компанія. Назви гуділи в коридорі, ніби вироки. Я за день втратив те, що будував 10 років. Завтра не буде чим платити людям. Ми на межі банкрутства, Богдано. Це слово «ми» він вимовив дуже обережно, як запрошення розділити удар, не як претензію. Бо ж обіцяли один одному і в горі, і в радості. Вона підійшла ближче. Він наче прокинувся від важких думок, стряхнувся, як пес від вологи, та поглянув на дружину. І тільки тоді помітив валізу. Велику, темно-зелену, з подряпиною на боці, їхню спільну, колись куплену перед перельотом у теплі краї, де всі усміхалися, і він здавався їй справді перспективним. Валіза стояла у коридорі, як цілковито завершена думка. «Кудись збираєшся?» Голос у нього осів. «Йду від тебе», – сказала вона тихо, але без жодних вагань. «Завтра подаю на розлучення».
Він кліпнув. Один раз, другий. Але чому? Марина зітхнула, як людина, якій набридло пояснювати очевидне. Я виходила заміж за перспективного чоловіка. Голос став різкіший. А ти лузер? Мені вже всі подруги дзвонили, питають, чи знала я, в кого вляпалась, радять не тонути разом з тобою. Данило пройшов повз неї, не торкаючись, але коридор між ними ніби став вузькішим і повітря густішим. Він опустився на диван у вітальні, просто ноги склалися. Під ним м'яко осіла дорога обивка, яку колись вибирала вона. Він заплющив очі на секунду, іронічно усміхнувся кутиком губ. Раптом почав бачити абсурд як єдиний спосіб не розсипатись. І довго вони будуть подружками, коли в тебе мої гроші закінчаться? Кинув він, не підвищуючи тону. Дорікаєш? Спалахнула вона. Гроші не твої, а наші. Він гмикнув. Коротко, ледве нечутно. Але в цьому звуці більше змісту, ніж у сторінці тексту тієї журналістки-руйнівниці. Ну, тоді й банкрут не я, сказав він, підводячи очі, а ми. Вона на мить застигла, але швидко відкинула думку, ніби гарячу кришку. Блефуєш, фиркнула, хитаючи головою. Брехня, маніпуляція, не шукай мене, відрізала. Мій адвокат подзвонить тобі днями, а прощальна вечеря на столі. І рушила до дверей. У коридорі вона накинула куртку поверх домашнього светра, взуття заскриготіло об ламінат, три кроки, клацання замка. Двері зачинилися впевненим, спокійним клік, від якого дзвенить у вусі. Данило лишився сидіти, він не гнався, не кликав, лише уявив, як уранці повідомлятиме фінансовому директору, бригадирам, людям, що довіряли. Зменшуємося, тримаємося, дякую за розуміння, я винесу це. І сувора несправедливість цієї думки була в тому, що в коридорі він залишився один. Скільки ще втече, як зараз зробила Богдана? Не тому, що збрехав, а тому, що правда стала надто незручною для всіх навколо. Того ж вечора в орендованій однокімнатній квартирі між стосами книг і ввімкненим ноутбуком Злата Гайдук перечитувала власний текст, який розійшовся країною. Вона вже бачила резонанс, але не бачила облич тих, по кому вдарила.
Її телефон світився повідомленнями «Ти крута! Розірви їх усіх! Хто з тих товтосумів наступний?» Але поміж ейфорії поволі росло неприємне відчуття, ніби ниточка, яку вона з першої спроби не потягнула. А якщо я помилилася точкою входу? Вона ще не знала, що ця ниточка завтра приведе її до вокзалу, чужого банкрутства і людини, з якої їй доведеться переосмислити, що означає просте слово «ми». Редакція «Дзеркало подій» завжди жила у ритмі термінових новин, кави на ходу і постійних дзвінків. Тут і працювала Злата Гайдук, 34-річна журналістка-розслідувачка, чиї тексти пахли фактами, холодним аналізом і твердою інтонацією людини, яка звикла вигризати правду навіть з бетону. Її новою ціллю став бізнесмен, ім'я якого не сходило з прес-релізів, рейтингів і світських смуг. Данило Богомолець. В її нотатках він був просто король тендерів. Людина, яка занадто швидко злетіла, занадто гучно сміялася під час етерів з ним і занадто дорого їздила. Данило керував компанією, що вигравала підряди на ремонт історичних будівель. Його називали меценатом архітектури. Він демонстративно, на її думку, дружив з професорами, реставраторами, міськими головами провінційних міст. Але в розслідуванні Злати цей пазл виглядав як ідеальна декорація для ідеальної афери. «Оце ти даєш!» – захоплено вигукнула Анюта, сором'язлива дюймовочка редакції, що писала тільки про події культури. До речі, і про Данила колись писала саме у позитивному ключі, аж поки за нього не взялася Злата. «Це фурор, крихітко», – безапеляційно заявив редактор, входячи до кабінету у своєму новому жакеті. Кольоровому, звісно. Додаткові наклади вже розлітилися кіосками та супермаркетами. З мене тобі премія. Злата задоволено посміхнулася. Вона ніколи не сумнівалася у своїх здібностях в цьому напрямку, але кожна маленька перемога над несправедливістю наче допомагала їй почуватися впевненіше. Аж раптом на порозі кабінету постав сам Данило Богомолець. Де я можу знайти Злату Гайдук? Це я? Потайки ковтає слину від страху, але не подає вигляду. Можу я з вами поговорити? Вкрадливо питає чоловік у дорогезному костюмі. Редактор нахохлюється, колеги злякано завмирають. З якого приводу? Пискнув редактор на захист підлеглої.
З особистого питання, карбує візитер. Злата гмикає, складаючи руки на грудях. Вона б хотіла здаватися холоднокровною, але в очах Данила бачить щось таке, що зачіпає її заживе. Тож вона мовчки киває та виходить слідом за ним. На вулиці певний час стоять мовчки, тоді вона тихо уточнює. То що ви від мене хочете? Спростування? Знову гмикає іронічно. Його всі хочуть, кого я викрила. Сподіваюся, що інших ви дійсно викрили. З неприхованим болем відповідає Данило. Хочете сказати, що про вас неправду написала? Примружується недовірливо вона. Хіба ви самі не знаєте, що то неправда? Абсурд. Я дослухаюся до фактів, а ви мені намагаєтеся тиснути на емоції. Від мене вчора пішла дружина. Співчуваю, але до чого тут я? Через моє банкрутство. В сенсі. Ваша стаття? Хотів сказати, що зламала мені життя, задумливо мовить чоловік. Їхав кинути вам все в обличчя, щоб не хизувалися перемогою над тим, кого обмовили самі. Але дивлюся зараз на вас і як наче осяяло, а я вам вдячний. Вона шоковано дивиться на дивного чоловіка перед собою. За що? Перепитує. На багатьох мені відкрили очі, повернули до початку, бо я ж ніколи не хотів великих грошей. Хотів тихо та спокійно робити добру, красиву справу. Знову намагаєтеся бити на почуття? Скептично вигинає брову Злата. Не міряйте всіх по собі, кидає без злості. Я вдячний за відкриті очі. Але ви маєте виправити удар по моїй репутації, бо я маю право на правду, як і всі ваші читачі. То ви наполягаєте, що я брешу? А куди ж мені подіти факти? Факти? Їх немає хороших чи поганих, а залежать від кута зору. Не тоді, коли йдеться про гроші. Не тоді. Погоджується спокійно, відчувається, як всередині зароджується ідея. Але маю пропозицію до вас. Вона підвищить вам ще рейтинг, полегшить совість за підсумком, а мені поверне добре ім'я, каже з ентузіазмом, на який вона реагує легким скепсисом. То в чому ж ваша ідея, пане Данило? Я придбаю для нас двох квитки, і ви поїдете зі мною по останніх об'єктах, які реконструював. Поспілкуєтеся особисто з людьми, задіяними у проєктах, а не просто з папірців дізнаєтеся, як все було. А тоді робіть висновки самі. І я не заперечуватиму, якщо ви писатимете все, як бачите протягом поїздки.
Ризикована пропозиція, не думаєте? Мені немає чим ризикувати, завдяки вам. На мить Злата знітилася, але й так же намагалася її притиснути неодноразово люди з брудними руками та намірами. Тож вона не піддасться. То яка ваша позитивна відповідь? Блиснув чарівною білосніжною усмішкою. Вам важко відмовити, усміхнулася у відповідь. Низка репортажів звучить чудово, маю тільки узгодити відрядження. Коли ви хочете їхати? Вхопилася одразу, вже бачачи наступний фурор. Сьогодні ввечері відходить перший потяг, який нам потрібен. Чекатиму вас на центральному вокзалі о 7:00. Він кивнув, задоволений підсумком зустрічі. Боявся, що доведеться вмовляти якусь непохитну фурію, а Злата виявилася цілком живою, адекватною людиною. Навіть симпатична, чого же там? Данило вже збирався йти, а Злата піднімалася сходами в рідну редакцію, коли раптом зупинилася та озирнулася трохи винувато. Від вас і справді пішла дружина? Він нерадісно усміхнувся. Сьогодні отримав документи на розлучення, підтвердив чоловік. Злата насупилася. Якщо вже готові документи, значить, та жіночка готувалася не один день. Отже, справа не в її статті. Але, судячи з обличчя Данила, він вірить, що винна саме Злата. То вона має довести, що не винувата у його проблемах. Що ж, вона теж має право на правду, то і шукатимуть її разом. Мені шкода, відповіла неголосно. А тоді розвернулася та попрямувала до редакції. Ти жартуєш? Недовірливо перепитав редактор хвилин через 10, почувши переказ пропозицій богомольця. Чомусь про розлучення Данила вона говорити нікому не стала. Цілком серйозно. Тобто ти реально готова поїхати з цим красенем у подорож і привезти мені бомбезний новий матеріал? Так, я зберу ще більше фактів, стаття має бути гучною. Звісно, їдь. Той ледь не підскочив від радості. Але ти маєш писати щодня щось у блозі видання, щось з інтригою, що вестиме зростаючу аудиторію до наступної статті про Данила. Неодмінно, погодилася Злата, хоча цього разу неочікувано не відчула професійного захоплення. Перед внутрішнім поглядом стояли очі Данила, сповнені справжнього болю. Чи могла вона помилитися цього разу? Інакше чому б він кликав із собою? Чи вигадав якийсь хід, щоб відновити бізнес та продовжити махінації?
Швидкі збори для Злати не новина. Взяла тільки найголовніше та о 7:00 стояла на вокзалі. Данило зустрів ледь не ласкавою усмішкою, зраділий, що отримав шанс на відновлення власного життя. І Злата знову засумнівалася, чи була права. Так почалася їхня подорож. Завжди удвох, завжди купе, затишок, спокій та роздуми. І безкінечні зустрічі, після яких вона довго сиділа над чистим аркушем і не могла написати нічого, щоб викрило Данило та підняло рейтинг видання. Бо такого просто не було. У Чернігові вони зустрічалися із краєзнавицею пані Ларисою, яка показала документи реставраційної комісії 1939 року, де позолота і різьблення проходили через приватних майстрів іще тоді, і це нормально для ремісничої школи. Данило зробив неможливе, захоплено вигукувала жіночка, ледь не закохано дивлячись на чоловіка. Той сором'язливо опускав очі, а Злата завмирала, вивчаючи його емоції, що без схову відображалися на обличчі Данила. Вона розпитувала, збирала інформацію, нотувала. Тоді він раптом запропонував просто прогулятися разом до наступного потяга, адже є трохи часу, а місто дуже красиве. І, Боже, скільки всього знає ця людина, з яким душевним теплом розповідає про будівлі. У Полтаві Тесля Трохим розповів, що саме він робив двері для підряду, що має фото етапів роботи та свій брендовий рубанок із вигравірованими ініціалами, і що його робота коштує саме стільки, скільки вказано в розрахунках. І Злата бачила на власні очі, що так і є. Якщо дивитися тільки на папери, ціна завищена, якщо на роботу майстра, навіть і занижена. Стомлені мандрівники лишилися на ніч в готелі. Він постукав до неї пізно ввечері, бажаючи поговорити, але застав дівчину за важкими роздумами. «Вам не пишеться?» – спитав розчаровано. «Я сподівався, що поділитеся враженнями. Не зі мною, так хоч з численними читачами вашого блогу». «Я збиратиму інформацію, а тоді напишу», – ухильно відповіла. Бо не змогла ж зізнатися самій собі навіть, що все не так в реальності, як у документах. Данило лишився і замовив у номер торт із чаєм, чим ще більше здивував журналістку. Не шампанське, вино чи коньяк, тільки чай та солодощі. Жодних зваблень задля власної мети. То хто ж він такий? І який насправді?
Днями прийшов лист про розподіл майна з дружиною. Злата випадково побачила електронний лист у його ноутбуці, коли знову сиділа у купе. Значить, не збрехав. Чому ви посміхаєтеся? М'яко поцікавилася. Навряд чи такий лист привід для радості. Нуль ділити нескладно, фиркнув Данило без тіні образи на дружину. У Львові вони пили чай у майстерні старого Мирона, який підтвердив, що отримував оплату офіційно і навіть жартував про свої золотисті рукавички після роботи з позолотою. Вони всі дивилися на Данила, наче на святого. І чим далі вони їхали, чим більше спілкувалися, тим більше сумнівалася Злата. А тоді вирішила перевірити. Попросила відмітити на мапі всі міста, де є локації з його реставраційними роботами. Спитала, які він запланував відвідати з нею. І коли чоловік відповів спокійно, запропонувала змінити маршрут. Данило з розумінням усміхнувся. Чудова ідея. Так, будь ласка, а щоб ви вже точно не сумнівалися, що то все не підставні люди, візьміть мій телефон. Так я точно нікому не подзвоню попередити. Злата шоковано дивилася на його телефон у своїх руках. Ще більше спантеличена була, коли побачила сповіщення про повідомлення від його дружини. Днями мають бути підписані остаточні документи про розлучення. Я залишу тебе без штанів. Жінка сердито стиснула кулаки, раптово відчувши бажання та потребу захистити Данила від цієї безпринципної стерво. Через тиждень суцільних поїздок редактор почав писати листи нетерпіння, в яких вимагав негайно надати йому напрацювання. Але Злата вагалася. Якщо вона дасть матеріал, як є, це знищить репутацію газети. Якщо викривить під першу статтю, доб'є остаточно Данила, який, здається, і справді невинний. Бо вона ж бачила на власні очі, як він дивиться на старі будівлі, як живе і дихає своєю роботою. Вона має дати спростування. Та чи пропустить його редактор? Мучима цими думками, задумлива Злата тільки розсіяно подякувала за допомогу, коли Данило допоміг їй дістатися додому, повернувшись до рідного міста. Ще кілька днів вона розмірковувала про правильну подачу статті, а тоді писала кілька годин і нарешті відправила.
Ти з глузду з'їхала, замість привітання проорав редактор у слухавку через кілька годин. І вам вітання, гмикнула журналістка. Чим він там тебе підкупив? Пиши негайно нормальну статтю і надсилай мені. Ти і так загулялася з ним. Люди мають знати правду. Але це вона і є, мляво заперечила. Принаймні інший її бік. Було б чудово дізнатися, хто ж його так підставив, що за всіма документами винний був саме він. Що ти верзеш, Злато? Задихнувся від обурення керівник. Він шахрай. Все, ніяких відмовок, чекаю від тебе правду, тільки правду. Злата усміхнулася, відкладаючи телефон. Ну, правду так правду. І вона виклала написану статтю з власним вибаченням у блозі газети. Добре, що ще мала доступ. Хоча редактор швидко це виправив, заблокувавши її профіль з адмінпанелі. От і маєш. Ввечері вона отримала коротке повідомлення від шефа. Тебе звільнено, без вихідної допомоги, за професійну невідповідність. Отакої, сумно протягнула Злата, читаючи це. Ось і маєш право на правду. Жодне видання протягом наступних тижнів не погоджувалося прийняти її в штат. І до ворожки не ходи, чиїх то рук справа. Але від знання не легше, що тепер робити, куди податися? Зараз надто чудово розуміла почуття Данила, який чомусь вперто не йшов з голови. Чи вдалося йому поновити свою роботу? Тільки взяла телефон подзвонити та спитати особисто, як пролунав дзвінок у двері. Здивовано попленталася відчиняти. На порозі Данило з квітами та цукерками, зі щасливою усмішкою на півобличчя. Ви? Оце так несподіванка. Проходьте, запросила з деяким сумнівом у голосі. Чоловік радо увійшов, простягаючи їй букет. Приїхав подякувати ще раз, тепер і за правду. Я думав, ви безпринципна, зніяковів. Вона з розумінням усміхнулася. Я так про вас думала. Тепер краще вас розумію. Про що це ви? Нахмурився Данило. А я тепер теж безробітна. І якщо так і триватиме ще пару місяців, то теж збанкрутую. У вас проблеми через мене? Добив чистими намірами та переживанням. У вас були більше через мене, буркнула Злата, йдучи до кімнати за вазою. Телефон у його руці розродився рингтоном, а він скинув виклик, мигцем глянувши на екран.
Може, то щось важливе, помітила вона, йдучи до кухні, щоб налити воду у вазу та поставити чайник. Навряд чи, похитав він головою, так і не прощаючись з трохи дурнуватою радісною усмішкою. Чому? То знову дружина. Тим паче. Чомусь від думки про його дружину виникла певна нав'язлива роздратованість. Вона колишня, але ж вона щось хоче. Так, повернутися, задоволено протягнув чоловік, сідаючи на стілець у її кухні, наче усе життя тут і був. Тим більше візьміть слухавку. Данило заперечно похитав головою. Кожна людина має право на правду. Я тепер знаю правду про жінку, що давала клятви, але кинула у скрутну хвилину та хоче повернутися, коли все налагоджується. А так і є, зраділа Злата, відзначивши для себе, що від того стало легше дихати. Так і є. Тільки я відмовив тим клієнтам, що хотіли повернутися. Чому? Жінка ошелешено впала на другий стілець, а тоді зрозуміла. Ви і про них дізналися правду. Від його підходу до результатів друку її першої статті Златі стало тепліше на серці. Я хочу відновлювати старовинну архітектуру, просто пояснив Данило, а не змагатися за примарні гроші. Хочу подорожувати у чудовій компанії. Красномовно подивився на неї, змусивши жінку знітитися. Ви ж все одно зараз вільна. Цікава інтерпретація втрати засобу для виживання, гмикнула без образи. Злато, а поїхали так само легко у Буковель на зимові свята? Раптом запропонував, і його очі засяяли у світлому передчутті. Перепрошую, ми знайшли чимало правди навколо, легко пояснив він. Але чи не час нам тепер відшукати її про себе? Бо я ще ніколи не відчував подібного, як до вас. Нічого собі, прошепотіла вона під свист чайника, що, здається, теж неабияк здивувався такому зізнанню. Це означає так? Уточнив з надією. Злата розпливлася в усмішці. Ну, знаєте, я теж тепер знаю правду. Про власну роботу, професію загалом. Тобто так, наполягав Данило, з наївною відкритістю дивлячись на неї довірливо. Ймовірно, з сумнівом протягнула. Добре, задоволено кивнув він. Тоді наш потяг вирушає завтра ввечері.
Ви придбали квитки? Звісно. Але я ще не погодилася. Хіба? І безвинно віями хлоп-хлоп. Злата розтаяла від його погляду остаточно. А чому б і ні? Розсміялася, відпускаючи страхи. Я ж тепер абсолютно вільна людина. О, так, радісно вигукнув Данило. Бути звільненим від тягаря – справжня свобода, що вартує всього болю на шляху до неї. В будь-якому разі, ваше місце все одно не там. А де ж? Зі мною, понизивши голос, відповів чоловік, дивлячись на неї надзвичайно красивими очама, яких плескалося бажання, що народжувалося з поваги та закоханості. З тобою, підтвердила, наче зачарована, сподіваючись, що шлях до кохання буде не таким болючим, як до правди.